Всім привіт з-за океану. Хочете прикол? Значить, приїхали ми подивитись на арку дружби і випадково заїхали в США без документів і без візи. Значить, хотіли знайти зупинку, парковку, чоловік загрузив на карті, і коли заїхали, побачили, що це парковка до Duty Free. Але головна проблема в тому, що виїзд з неї можливий тільки в США, і з США ви можете вже повернутися в Канаду, але потрібно проїхати паспортний контроль, пройти і цю всю штуку. У нас немає з собою ні паспортів, ні work permit ів, є тільки посвідчення водія. Будемо зараз пробувати перетнути кордон, оскільки ми підійшли і поговорили з офіцером. Він сказав, що таке тут досить часто трапляється, тому що люди не помічають знак, що тут виїзду вже в Канаду немає. І сказав нам, що спокійно можемо проїхати кордон, пояснити офіцерам всю ситуацію, і вони випустять нас знову в Канаду. Тому така ситуація. Зараз вам знімемо, покажемо, чи пустять нас, чи ні.